І усім привіт! З вами Андрій. І я продовжую своє виживання. Так. Тільки дещо треба мені забрати. Отак. Бо дуже в мене глючить. Чого глючить, я не знаю. Добре. Е, я, як обіцяв, підемо ми в шахту. Як обіцяв. Тільки мені перш потрібно зробити це залізну кірку. І буде все круто. Ні, цю вже я докінчу. Нащо, щоб вона оставалася дарма? Е, раз, два. Хватить, по суті, да, по суті, да? Так. Без кірки ніяк. Да, і то правда, без кірки ніяк. Положу краще її сюди. Цю положу сюди. Тут факели, тут їжа. Тут, да, це дуже добре. Мало їжі трошки, але нічого, думаю. Підемо в нашу шахту. Вже дуже довго вона, бачите, як прокопав і трохи, да? От. От тут я і випав. Да, розвідаємо перше, о, думаю, ні, перше розвідаємо верхню частину шахти. Трошки угольку купнемо. Ні, давайте вже докінчимо, думаю, кам'яну перше. Так, перше тут я роз... все роз... розвідаю, думаю. О, дуже-дуже добре. Що я знайшов залізо, воно мені дуже потрібне. Якусь би броню собі зробити. Думаю, зроблю собі вісім заліза. Це багацько. Оба, ще залізо. Мені все-таки насправді повезло. Давайте йдемо далі. Тут ще глиб, глибше робиться. Давайте ми цю скупнемо. Ой, підлюкує. О, дуже-дуже страшно. О, ще залізо.
Ті зомбі. Паршивці. Да, це вже все. Тут ми повністю, повністю розвідали все. Повертаємося назад. Нічого, будемо мати чотирнадцять заліза. Дуже-дуже добре чотирнадцять заліза. Ну і, в принципі... Ні, уголь не потрібно пропускати. Уголь треба вже тут докуплю трошки угля. Вот. Нет, все, хватить. Так, повернемося назад. І розвідаємо цю верхню, да? Розвідаємо її, давайте теж. Щоб ми вже знали, що де, що де, як. О, і тут залізко ми знайшли багато, але цього павука, я думаю, нам потрібно вбити, щоб він нам не мішав. Може мені на голову впасти і... Фу-фу-фу, як завжди. І кренди мені зробити, да? Так, молоденька. І тут я бачу трошки є. Три, може буде більше. Да, буде більше, як три. О, чотири вже. Так. Йдемо далі. Ну тут, да, це вже все. Давайте поставимо тут факела. Ні, цього ж дуже не потрібно. Факели треба. Ну, да, все. Зараз спустимося вниз. Це саме глибше. І підемо в інший бік потім. Да, тут же ми все розвідали, тут вже нема куди спускатися, да? Тут вже нема куди спускатися. Що ж, йдемо туди. Аби тільки в лаву не впасти, вона така червона. Ні, давайте все-таки тут прокопаємо, мені страшно. Я боюсь. От, бля.
Так, ми перекрили, так? Да, ми перекрили тут. Ой. Сюди не потече. Ні, надіюсь, що не потече. Так, о, дуже багато угля. Давайте його добудемо. Уголь зайвим не стане. Ні, ми ще сюди повернемося. Уголь мені зараз не кипить. Мені б зараз би залізко. О, це що вже... Ой, дуже глючить, дуже. Павук. Павук, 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 павук. Гляньте на нього, на того павука. А що тут було? Тут якийсь ще ход, да? Чи це вже ні? Ні, це вже ні. Піднімаємося наверх. О, це все в нас, да. Негарно я так вже і розповів. Ну нічого, заліза набрали. Якщо вже тут немає більше нічого, то вже, думаю, вскупнемо цей угольок. Все. Ну, втратили вже цю кірочку, можна повертатися. Е, а лава це дуже добре, що тут є. О, кріпер. Де це взялося? Тут це чудовисько. Кріпер нещасний. А, я хотів, що він вибухнув, думав, що він вибухне. Це було б неплохо. Тому що він би мені взірвав би там, і там би мені далось би більше ще. Ну да, зараз нам потрібно буде перепалити. Отак. Вроді, да, я правильно піднімаюсь, да, все. Все, піднімаємося, вже темніє. Так. Так, я думаю, без зайвої трати сразу ложимо сюди угольок і перепалюємо, якби, все. А сюди ложимо все. Що мені зараз не потрібно. Е, що я хотів зробити? Да, я хотів залізо зробити собі меча залізного одненько. У мене є тільки один злиточок, да. Я його зараз візьму, візьму палку. І візьму тут одненький злиточок. Ну, даже два, даже більше.
Так, цик сюди положимо. Да, неплохо. Все. Треба піти рубнути дерево быстренько, поки що не потемніло зовсім. От кріпери там бачу, все є, да? Ах ти, чорнобильський. Козел чорнобильський, справді. Що ж за падло буде? Вибачте за цей мат. Падло розтрощило мені. Ну нічого, нічого. Ще й хуже було. Тих кріперів я бачу, понабиралось тут. З мене гора, як кажуть, на Україні. Щоб вони всі пропали. Так же само на Україні кажуть. Ну і ми вже будемо закінчувати. Це був такий поход в піщеру, її якби шукання. Бачимося завтра і всім ставити лайки. Ну, з вами був Андрій. Тільки я ще це дерево дороблю. Повертаємося. Тепер буду мушений перепригувати у цю. Повертаємося в нашу хату. Ну і всім пока.